Словосполучення «Другий фронт» міцно закріпилося в нашій свідомості. Так називають війну в Європі після висадки військ союзників у Нормандії влітку сорок четвертого року. Але стривайте, чому другий? Чому не третій, не четвертий, не перший врешті-решт? Хто встановив таку нумерацію, а головне навіщо? Адже кожному з нас відомо, що Друга світова війна почалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з нападу Німеччини на Польщу, і першим був польсько-німецький фронт. За ним відкрився другий – радянсько-польський, коли ес ер ес ер окупував східну частину Польської республіки. А паралельно стартувала битва за Атлантику між німцями та британцями з французами, яка стала третім фронтом, який на суходолі репрезентувала так звана дивна війна без активних бойових дій на французько-німецькому кордоні. Хоча ні, формально Франція з Великою Британією оголосили війну Німеччині ще третього вересня, а Москва перейшла кордон тільки сімнадцятого. Так що другим фронтом все-таки став німецько-французький та німецько-британський. Будемо вважати його єдиним. Тоді радянсько-польський можна вважати третім. Четвертий фронт знов-таки ініціювала Москва, напавши на Фінляндію в останній день листопада того ж таки тридцять дев'ятого. А у квітні сорокового року Німеччина розпочала одразу дві нові війни в Норвегії та Данії. Так що їх можна вважати п'ятим чи навіть п'ятим і шостим фронтами, бо сюжет там склався по-різному. Данці капітулювали за дві години, а от у Норвегії до воєнних дій підключилися англійці з французами. Так що окупувати країну німцям вдалося лише у червні. Ну а паралельно у травні Німеччина атакувала Бельгію, Нідерланди та Люксембург, те, що зараз зветься Бенілюксом. Це був сьомий фронт, метою якого став обхід французької оборонної лінії Мажино. За рахунок цього німці розблокували свій другий фронт, що ми його згадували під назвою «Дивна війна», та завдали поразки Франції, змусивши її підписати перемир'я, за яким Франція погодилася на окупацію більшої частини своєї території, демобілізацію війська та інтернування флоту і авіації. Інтернуванням називають повний контроль за іноземними військовими формуваннями, такий собі пом'якшений різновид полону. В результаті цього британці завдали удару по французьким кораблям, щоб ті не дісталися німцям, і знищили майже весь французький флот, вбивши при цьому понад тисячу французів. Це, звісно, не фронт, хоча, якщо врахувати, що на той момент Франція вже стала сателітом Німеччини, можна вважати по-різному. Однак не будемо плутати самі себе. Восьмий фронт знову відкрила Москва, захопивши країни Балтії, Естонію, Латвію та Литву. Гадаю, ці події можна вважати єдиною операцією, хоча країни й різні. Дев'ятий фронт, румунський, знову організувала Москва, висунувши ультиматум Румунії та захопивши Бессарабію та Північну Буковину. Можливо, хтось із вас запитає, які ж це фронти, якщо не було воєнних дій? А я зауважу, що коли до справи береться армія, окуповується територія та беруться трофеї, то кваліфікувати це інакше, ніж війна, просто неможливо. Тут треба зауважити, що з падінням Франції другий, тобто німецько-британський фронт не закрився. Війна Німеччини та Британії на морі і в повітрі не припинялася ні на день і тривала до кінця європейської кампанії. Ну а на початку червня Італія приєдналася до воєнних дій, відкривши новий, десятий вже африканський фронт. В радянській історіографії заведено зверхньо ставитися до війни в Африці, але там воював водночас мільйон солдат з обох боків. сто тисяч загинуло, ще вісімсот тисяч були поранені, потрапили в полон та пропали безвісти. Ми з вами, на жаль, знаємо, що таке війна, і можемо належно оцінити ці масштаби. У жовтні Італія напала на Грецію, чим розпочала велику балканську кампанію, яку доведеться вважати одинадцятим фронтом, воєнні дії на якому тривали до сорок четвертого року. Але світова війна на те й світова, щоб не обмежуватися Європою та Африкою. Адже переможена Франція мала великі колонії в Азії, тому її слабкістю вирішили скористатися суперники. Так, Таїланд вдерся у французький Індокитай та відвоював собі Лаос та частину Камбоджі. Хіба це не новий фронт? Вже дванадцятий про всяк випадок. Ну а перенесення німцями африканської війни до Сирії призвело до захоплення цієї країни та сусіднього Лівану британцями та згодом до спільної британсько-радянської окупації Ірану. Якщо це не тринадцятий фронт, то як кваліфікувати ці події? Таким чином, станом на червень сорок першого, коли німці перейшли кордон Радянського Союзу, ми з вами нарахували тринадцять фронтів Другої світової, які виникли у різних регіонах на різних континентах за участі різних країн. І німецько-радянський став чотирнадцятим. Причому, і це важливо, весь попередній період діяв так званий пакт Молотова-Ріббентропа, тобто договір про розмежування сфер впливу Німеччини та ес ер ес ер у війні в Європі та взаємний ненапад країн. А ес ер ес ер активно постачав Німеччині ресурси для ведення війни на десятку фронтів. І тут ми скористаємося паузою, щоб подякувати людям, які об'єдналися навколо каналу імені Т Г Шевченка. Нас дивляться сотні тисяч українців, але є ті, що допомагають робити відео своїми фінансовими пожертвами. Вітаю! Я брат Капранов, а тут ви бачите імена та позивні таких людей, наших меценатів. Тому подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на нашу книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так, адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогій та зв'язків спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір, Короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу. Так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже десять років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти З Н О та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т Г Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я, брат Капранов, підпишу книжки персонально для вас, від себе та від брата, адже вони є результатом нашої спільної з ним творчості. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Але працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так. Отже, ми з вами відповідально порахували, що німецька радянська війна, яка розпочалася у червні сорок першого, була щонайменше чотирнадцятим фронтом Другої світової. І на момент її початку активні бойові дії тривали як мінімум на Атлантичному, Африканському та Балканському фронтах. Тобто навіть якщо ми будемо рахувати тільки дієві фронти, все одно їх вийде як мінімум чотири, з яких два, Атлантичний та Балканський, в Європі. Чому ж радянські історики ігнорують усі ці бойові дії? Українці, до речі, за радянською традицією продовжують робити так само кожен раз, коли вживають назву «Другий фронт». Звісно, передусім тут працює бажання перетягнути ковдру на себе. Мовляв, основний тягар війни ліг на плечі Ес Ер Ес Ер, а союзники підключилися тоді, коли все вже було вирішено під Сталінградом і Курськом. Ви чули відлуння такої ідеології від Путіна, коли він заявив, що Росія навіть без України перемогла б Німеччину, попри те, що жодної Росії тоді в природі не існувало. Але в радянські часи головною тезою пропаганди була саме ця: війну виграв Ес Ер Ес Ер, а союзники лише примазалися до перемоги. Тому і фронт їхній другий. Другий – це не перший, другий значить другорядний. Однак чотирнадцятьма фронтами справа не завершилася. Японія, яка вже чотири роки вела війну з Китаєм, вирішила напасти на Сполучені Штати Америки і у грудні сорок першого завдала удару по американській військово-морській базі у Перл-Харборі на Гаваях. Японії одразу оголосили війну всі союзники, окрім ес ер ес ер, зрозуміло. А країни осі навзаєм оголосили війну Сполученим Штатам. Це вже був п'ятнадцятий фронт Другої світової, масштаб якого ми навіть не можемо собі уявити. Адже події відбувалися в океані протягом чотирьох років. Участь у них брали десятки авіаносців, сотні кораблів, тисячі літаків та мільйони солдатів на театрі воєнних дій від Індокитаю до Гаваїв та від Камчатки до Нової Гвінеї. А першого січня сорок другого року у Вашингтоні, С Ш А, Велика Британія, ес ер ес ер та Китай та ще кілька країн підписали Декларацію Об'єднаних Націй, таким чином створивши антигітлерівську коаліцію. От вам ще одне яскраве свідчення того, що радянсько-німецький фронт ніяк не був першим та єдиним. Оголосивши війну С Ш А, Німеччина відкрила шлюзи військової участі Вашингтона у Європейському театрі бойових дій. Не знаю, чи розумів Гітлер наслідки цього, але Сталін, який до останнього утримувався від війни з Японією, явно був мудрішим. І в кінці листопада сорок третього року в Тегерані, який знаходився під британсько-радянським контролем, відбулася знаменита Тегеранська конференція, на якій головні союзники за антигітлерівською коаліцією С Ш А, Велика Британія та ес ер ес ер вперше зустрілися, щоб напрацювати план подальших спільних дій в Європі. Цікаво, що перед тим у Каїрі відбулася аналогічна Каїрська конференція у складі Черчилль, Рузвельт і Чан Кайши, яка узгодила спільні дії в Азії. Про цю конференцію в ес ер ес ер не заведено було згадувати, бо які справи на планеті можуть вирішуватися без участі Москви. А власне в Тегерані було вирішено питання про висадку союзних військ у Європі. Саме цю висадку радянські історики іменують Другим фронтом. Початок операції запланували на травень сорок четвертого. І треба віддати належне, вона почалася із запізненням лише на тиждень, що важко уявити собі, враховуючи масштаб задуму. Гітлер, наприклад, свого часу вимушений був перенести початок нападу на ес ер ес ер майже на сорок днів. І це зі знаменитою німецькою пунктуальністю та схильністю до порядку. Британія виношувала плани висадки на континент ще з осені сорок першого року. Тоді було розроблено план під знайомою всім садівникам назвою «Раундап». З англійської це перекладається як «облава». Він передбачав десантну операцію зі створенням плацдарму для подальшого виходу на Антверпен і бельгійський Льєж, але не був допрацьований через брак ресурсів. Потім до справи підключилися С Ш А та Канада, але потрібен був час для перекидання через океан тисяч літаків і сотень тисяч солдатів. Крім того, С Ш А паралельно воювали з Японією, і ця війна вимагала велетенських ресурсів. Ну а Британія теж мала свій клопіт з німцями в Африці, де німецький генерал Роммель демонстрував тактичні дива танкової війни. Можливості для реалізації європейських задумів з'явилися тільки навесні сорок третього, коли американці та британці Почали розробляти план операції з назвою Оверлорд, тобто сюзерен. Не знаю, який прихований сенс мала ця назва, хто грав роль сюзерена, а хто васала, але до Тегеранської конференції основні абриси були готові. Тут треба розуміти, що інформація про плани висадки у Франції не могла не дійти до німецького командування. Адже тримати у таємниці настільки велетенські підготовчі заходи просто неможливо. Тому організатори, передусім британці та американці, вирішили, що несподіванкою для нацистів має стати не сам факт, а конкретне місце висадки. Адже захистити одразу все велетенське морське узбережжя Франції неможливо, тому потрібна концентрація сил у визначеному місці. Для ошукання ворога розробили спеціальну масштабну, багатошарову та дуже вигадливу кампанію дезінформації, яка включала не лише інформаційну складову, чутки, пересуди, контрольований витік документів, але й побудову фальшивих макетів районів висадки для тренування війська, розгортання декоративних аеродромів та військових містечок, ба навіть масовані бомбардування місця фіктивної висадки перед її початком та фальшиві десанти. Мало того, три окремі інформаційні кампанії, які входили до загального плану, мали на меті імітувати висадку в трьох різних місцях – Британії, Па-де-Кале та Норвегії, щоб на початку заплутати супротивника, але врешті підсунути йому потрібний варіант. Окремі акції точкової дезінформації були настільки неоковирними, що про них і досі знімають відео в Ютубі. Чого варто хоч би підкидання союзним Гітлеру іспанцям тіла у формі офіцера з документами особливої ваги. Але навіть геніальна комбінація сама по собі не може вирішити долю стратегічної операції. Тому всі заходи працювали в комплексі і лише так були ефективними. Треба сказати, що німці також мали клопіт, адже воювали не на двох, а як мінімум на трьох фронтах. В Атлантиці, на сході в ес ер ес ер та на Балканах. Плюс до всіх негараздів восени сорок третього Італія капітулювала. І щоб стримати висадку ворога на Апеннінах, Гітлер змушений був окупувати власного союзника. Додайте до цього необхідність обороняти Атлантику від півночі Норвегії до півночі Іспанії, де було зведено так званий Атлантичний вал. Крім того, Середземноморське узбережжя та острови, а також боротися із силами спротиву в окупованих країнах. І ви відчуєте масштаб гембелю, який взяв на себе Третій рейх. Щиро кажучи, союзники вже мали за плечима невдалий досвід морських десантів. Зокрема, у сорок другому спроба захопити з моря французький порт Д'єп завершилася загибелю чотирьох тисяч десантників та понад сотні літаків. Але десант на Сицилію та наступна висадка у Салерно в сорок третьому були цілком успішними. Так що в результаті Італія капітулювала, а союзники відхопили південь Апеннінського півострова аж до Неаполя. А до речі, чому цей факт уперто ігнорують радянські та російські історики? Ну чим вам не другий фронт? Але ні, Італія не зараховується, бо тоді казка про те, що союзники зволікали з початком воєнних дій на суходолі, а бідолашному ес ер ес ер доводилося воювати саменькому, не складається. У січні сорок четвертого верховним головнокомандувачем союзних експедиційних сил у Європі став американський генерал Двайт Ейзенхауер. І ця посада за десять років по тому зробила його президентом С Ш А. Таким чином, американці закріпили свою провідну роль у військовій операції в Європі. Сухопутними військами командував британський фельдмаршал Бернард Монтгомері, який мав досвід іще Першої світової. Морські сили також очолював британець, адмірал сер Бертрам Рамсей. Британський маршал Траффорд Лі Меллорі командував також повітряними силами, так що баланс сторін зберігався. Операцію було сплановано до найменших дрібниць. Коли атакувати літаками фальшиві плацдарми та проводити демонстрації висадки. Коли давити вороже П П О, щоб не дати часу на підведення резервів. Як долати протидесантні споруди Атлантичного валу. Офіцерам-планувальникам довелося враховувати час сходу сонця, час припливу та відпливу, адже вони породжують попутну та зустрічну течії, та й рівень води міняється на три-чотири метри, а крім того, вагу має також висота хвилі, напрям і сила вітру, хмарність та опади, бо головною ударною силою слугувала авіація. І все це одночасно на різних ділянках берега, придатних для висадки. А якщо ми додамо до цього ще й повітряний десант та відповідні умови, необхідні для його проведення, потреба розмінувати берегову лінію, а також те, що на кожного солдата треба було переправити приблизно десять тонн, ні, я не обмовився, десять тонн різного спорядження та забезпечення на одного солдата, то стане зрозумілим, що для відкриття теорії відносності Ейнштейну все-таки знадобилося менше зусиль. Тому день Д, так назвали дату початку операції, визначали досить довго. Але зусилля не пішли на нівець. Союзникам вдалося надурити німців, і ті повірили у десант біля Па-де-Кале настільки, що до останнього вважали висадку в Нормандії демонстративним маневром для відвернення уваги. Ну а після того, як усі параметри операції було підібрано оптимально, настав день Д, тобто шосте червня, коли війська С Ш А, Британії та Канади розпочали висадку десанту в Нормандії. Хоч усі три країни-учасниці та їхні армії розмовляють англійською, все одно плацдарми для висадки було поділено. Двома займалася С Ш А, двома Британія і ще одним Канада. Нагадаю, що на той момент Канада була частиною Великої Британії. Якщо ви не в курсі, подивіться наше відео з історії Канади. Усі п'ять плацдармів було захоплено з різними ступенями складнощів. Той, хто бачив фільм «Врятування рядового Райана», мабуть, пам'ятає жахливу сцену висадки на самому початку. То там йдеться про американський плацдарм Омаха, на якому і справді десант зустрів пекельний спротив німців. У британців було трохи легше, хоч теж не без проблем. На іншому американському плацдармі Юта десант очолив син дієвого президента С Ш А Теодора Рузвельта, бригадний генерал Теодор Рузвельт-молодший. Він мав п'ятдесят сім років і став найстаршим бійцем, який висадився в Нормандії. Повторю, щоб ви усвідомили. Син дієвого президента у званні бригадного генерала особисто брав участь у десанті Висадився на берег і керував бойовими діями на плацдармі. І ще один цікавий момент. Командувач англо-американськими силами Двайт Ейзенхауер на випадок невдачі заздалегідь написав звернення, у якому всю провину за поразку брав на себе. Лист зі словами «Якщо хтось винен у невдачі цієї спроби, то це лише я», ад'ютант знайшов у його кишені згодом. Тут я утримуюся від коментарів, ви самі зможете оцінити такий вчинок. Це був найбільший в історії морський десант. Всього за день в Нормандії висадилося півтори сотні тисяч солдатів та офіцерів, а також танкова бригада. І ще три повітряно-десантні дивізії було скинуто з парашутами для забезпечення висадки з моря. Ширина бойових дій по фронту сягала вісімдесяти кілометрів. І на шостий день операції усі п'ять плацдармів з'єдналися в один, досить глибокий, де можна було накопичувати сили для подальшого наступу. Так відбулося відкриття так званого Другого фронту, який, як ми з вами з'ясували, не був другим у жодній системі вимірів. Та й взагалі новим фронтом не був. Це було продовження старого протистояння у Франції, початого ще у вересні сорок першого. Просто тоді союзники відступили за Ла-Манш, а зараз повернулися. Окремо варто зауважити, що німці боронилися серйозно. На весну сорок четвертого року їхня армія досягла своєї найбільшої потуги. Однак велетенська берегова лінія, яку треба було контролювати, примушувала розпилювати сили, а швидкі та агресивні дії союзників вкупі з успішною ІПСО із введення в оману не дали часу підтягнути сили з сусідніх ділянок. А проте німці все одно трималися цілий тиждень, аж поки американцям на своїй ділянці вдалося прорвати першу лінію німецької оборони. До того ж за німців зіграв великий шторм, який затримав доставку резервів союзниками ще на тиждень. В результаті операція «Оверлорд» загальмувала і вийшла із запланованого графіка. Лише двадцять шостого червня союзники захопили порт Шербур, той самий, про який за двадцять років зняли чудовий фільм «Шербурзькі парасольки» на музику Мішеля Леграна. Пам'ятаєте? Та-да-да-да-да-дам, та-да-да-да-дам. Таким чином союзники вивели логістику на новий рівень, бо до того розвантажуватися доводилося просто на порожній берег. Однак німці продовжували запекло боронитися, попри те, що частину сил тримали у Па-де-Кале, побоюючись повторного десанту там. Британська ІПСО продовжувала працювати. Місто Кан, наприклад, не те, де проходить Каннський фестиваль, а інше, за планами союзників мало бути захоплене у перший день операції, однак трималося понад місяць. І лише наприкінці липня союзникам вдалося вирватися на вільний простір та почати просування вглиб Бретані та у напрямку Парижа. У серпні американці та війська вільної Франції під керівництвом генерала де Голля висадилися також на півдні Франції, між Канном, тим, де кінофестиваль, і Тулоном. Тут уже німцям забракло сил, і союзники взялися швидко звільняти країну. А наприкінці місяця дві танкові армії німців було оточено біля міста Фалез у департаменті Кальвадос. Так-так, тому самому, де роблять одноіменний напій з яблук.
двадцять п'ятого серпня Париж було звільнено, і таким чином операція «Оверлорд» завершилася повним успіхом. Треба зазначити, що велику роль у ній зіграли сили французького спротиву, які забезпечували глибоку розвідку німецьких позицій, а також за допомогою саботажу і терактів паралізували німецьку логістику в тилу. Крім того, до першої хвилі американсько-британо-канадського війська невдовзі приєдналися національні частини країн, які знаходилися в окупації Бельгії, Польщі, Греції, Нідерландів, Норвегії та Чехословаччини. Інакше кажучи, висадка в Нормандії та звільнення Франції зовсім не були легкою прогулянкою, яких часто намагаються показати московити. Успіху було досягнуто за рахунок ретельного планування, більшої ресурсної бази, тактичної майстерності військ і героїзму людей, які нарешті почали звільняти свої країни та свою Європу. Однак зупинятися в Парижі ніхто не збирався. Німеччину треба було задавити, інакшого варіанту не існувало. Тим, хто дивився радянський серіал «сімнадцять миттєвостей весни» про подвиги штандартенфюрера та радянського агента Штірліца, який буцімто зіпсував сепаратні перемовини між німцями та американцями, мушу сказати, що це чергова брехня та вигадка. Жодних подібних перемовин не було. А от спроба домовитися з Гітлером з боку Сталіна та зупинити фронт на українській землі якраз була. Але про це ми поговоримо іншим разом. Зараз повернемося до Західного фронту. Саме так правильно називати те, що московити іменують фронтом другим. На хвилі успіху союзники вирішили довершити справу за допомогою повітряного десанту в Нідерландах. Таким чином вони планували захопити плацдарм для обходу з півночі могутньої оборонної лінії Зігфрида на франко-німецькому кордоні, за якою тепер сховалися німецькі війська. Однак операція вийшла ну, так собі, і в німецький полон потрапило майже сім тисяч парашутистів. Так союзникам не вдалося зірвати банк і завершити війну на початку сорок п'ятого, як вони планували. А лінію Зігфрида довелося брати в лоб, і це затяглося на сім місяців. Німці теж не сиділи, склавши руки, і пішли в контрнаступ у французьких Арденах, зумівши прорвати фронт союзників. Їхньою метою був прорив до узбережжя та оточення приморської групи армій. Точно такий фокус вони утнули раніше, у сороковому році, коли загнали британців у Дюнкерк. Тепер же для ліквідації прориву союзникам знадобився місяць і великі сили військ та авіації, зате в результаті вони зайшли у західну частину Німеччини та вийшли до річки Рейн. Паралельно до всіх цих подій відбувалися масштабні бомбардування промислових районів Німеччини і передусім Рура. За теперішніми критеріями це були невибіркові удари по цивільних містах. А проте навіть сьогодні ніхто на таке уваги не звертає. Правила для слабаків. І не забудьмо, Що водночас тривала війна на півдні Італії, де союзники уперто просувалися вперед і до кінця сорок четвертого року досягли Болонії на півночі Апеннінського півострова. У квітні сорок п'ятого союзники захопили недорозбомблений Рур, найважливіший промисловий район Німеччини, і пішли далі вглиб країни. двадцять п'ятого квітня вони зустрілися з радянськими військами на річці Ельба, а за тиждень захопили північний захід Німеччини та вийшли на кордон із Данією. Одночасно їхні війська на півдні Франції перейшли через Альпи та зустрілися з групою, що наступала з північної Італії. восьмого травня Німеччина капітулювала і бої на Західному фронті припинилися. Частина німців та їхніх союзників з боями проривалися на захід, щоби здатися в полон союзникам, а не Червоній армії, відомій своїми звірствами та нелюдським ставленням до полонених. В цьому смислі теперішня армія Росії цілком дотримується традицій. Серед тих, хто прорвався на захід, були й українські частини, дивізія «Галичина» та інші підрозділи Української національної армії, що її було сформовано з українців, які воювали разом з Третім рейхом. Так закінчилася історія війни на Західному фронті, у той час, як на Східному, навіть після капітуляції Німеччини тривали бої між німецькими частинами, які прагнули відійти на захід, та Червоною армією. Отже, ніколи не вживайте словосполучення «Другий фронт». Як ми сьогодні побачили, це суто пропагандистський термін, покликаний применшити роль союзників у перемозі над Третім рейхом. Насправді фронтів було не два і не три, а більше десятка, і на них відбувалися жорстокі битви та гинули мільйони людей. А на заході Німеччини існував Західний фронт, і називати його слід саме так. Ну, а для того, щоб і далі не дати себе одурити, дивіться наш канал, допомагайте формувати український інформаційний простір та не шкодуйте вподобайок для українських ресурсів, адже кожному воздасться по лайках його.